Більшість людей сприймають розумні камери лише як частину безпеки, але вони також чудово підходять для спостереження за тим, що росте у вашому дворі. У більшості випадків камери, які ви вже встановили для охорони, можуть виконувати подвійну роботу, стежити за тим, що відбувається у вашому саду. Я вважаю, що ми знаходимося на порозі того моменту, коли розумні камери стануть набагато важливішою частиною садівництва. За останні кілька років розумні шпаківні стали неймовірно популярними. Одна з таких компаній, Bird Buddy, запустила абсолютно нову лінійку камер, призначених спеціально для мікроспостереження в саду. Їх камери Petal, які мають бути доступні в наступному році, будуть розташовані ближче до землі, ніж більшість охоронних камер, і призначені для зйомки бджіл, комах, метеликів, а також росту ваших рослин. Використовуючи штучний інтелект, як підписку, камера дозволить вам давати імена своїм рослинам і навіть спілкуватися з ними. Але навіть зараз з охоронними камерами, які вже є на ринку, можна робити багато корисного. Віддалений моніторингВ ідеальному світі ви могли б поїхати у відпустку, а ваш двір подбав би про себе сам. Але розумна камера дозволяє вам віддалено стежити за тим, що відбувається, і контролювати можливі пошкодження. Мене вражає, наскільки добре мої сонячні камери підтримують з'єднання навіть при низьких температурах і крижаному дощі. Камери дозволяють активно спостерігати за вашим двором. Вони не тільки повідомлять, чи прийшла людина, яка мала поливати рослини, поки вас не було, але й покажуть, як почуваються ваші рослини та чи потрібна їм додаткова допомога. Мене завжди вражає якість збільшення на моїх камерах, я можу визначити, чи дозрів помідор, чи готовий брокколі до збору. Минулого року, коли я не міг вийти у двір через розтягнення щиколотки і хтось допомагав мені в саду, можливість бачити, що вони роблять, і спілкуватися з ними через камеру була безцінною. Це набагато ефективніше, ніж намагатися пояснити, що вам потрібно, на словах. Ловля шкідників. Садові шкідники дратують з багатьох причин. По-перше, ви часто не знаєте, з яким саме шкідником маєте справу, а по-друге, зловити їх на місці злочину майже неможливо. Розумні камери ідеально підходять для цього, оскільки вони дозволяють спостерігати непомітно, як муха на стіні. Детектор руху робить більшу частину роботи за вас. Моя камера показала, що минулої зими у мене на подвір'ї були єноти.
Вони ще не завдали шкоди, але це допомогло мені спланувати дизайн саду та курника. Камери також допомогли виявити кота, який вибрав мій сад в якості туалету, заходячи щоночі близько години ночі. Останні 2 тижні я полював на щура, і камери чудово фіксують його активність, що допомагає мені зрозуміти, де поставити пастки і що я роблю не так. Інші способи використання розумних камер у дворі. Найцінніша функція камер для мене – це спостереження за домашніми тваринами у дворі. Я не міг зрозуміти, як моя недавно взята доберманша втікала з двору, поки не встановив камери і не побачив, що вона перелазить через 1,5-метровий паркан з сітки. У мене 3 камери в курнику, вони показують, коли можна збирати яйця, якщо якась курка стала квочкою, чи всі зайшли в курник на ніч і не пробралася чи та сама щур до корму. Коли я тільки завів курей, я не міг зрозуміти, який птах несе яйця якого кольору, але камери допомогли. А тепер, коли у мене є вулик, можливість бачити активність бджіл допомагає стежити за їх здоров'ям, і якщо якийсь гризун спробує проникнути всередину, я дізнаюся про це відразу. Як вибрати камеру для двору? Я спробував камери майже всіх великих брендів і зрозумів кілька речей. По-перше, майже завжди я хочу PTZ-камеру, поворотно похилу з зумом. Вони дозволяють управляти камерою через телефон, повертати її і збільшувати зображення, часто на всі 360 градусів. Це набагато зручніше, ніж камери з фіксованим кутом огляду. Дуже дратує, коли щось відбувається прямо за межею видимості камери, а ви не можете нічого вдіяти. Крім того, важливо, щоб програма дозволяла легко переглядати записи. Наприклад, камери Realeg доступні та функціональні, але їх додаток змушує дивитися горизонтальне відео на вертикальному екрані, через що деталі стають дуже дрібними. Додаток РИГ перевантажено повідомленнями про події в районі. Мені подобаються програми Aqara, SwitchBot та Eufy, у них можна швидко та зручно отримати доступ до відео. Нарешті, якщо ви додаєте камери до своєї колекції, важливо уникати підписок. Тому я в основному перейшов на камери Eufy, які, якщо підключені до Homebase, не потребують підписки. Де розмістити камеру? Всі охоронні камери діляться на дротові і бездротові. Якщо у вас вже є вуличні прожектори, дротові камери можуть використовувати їх підключення, замінюючи світильники. Багато моделей поставляються з вбудованими прожекторами.
В цьому випадку камера буде розташована високо і її не можна буде легко перемістити. Якщо вона встановлена досить високо, у вас буде хороший огляд двору, але важливо враховувати, що влітку рослини можуть закривати огляд. Якщо у вас немає таких з'єднань і ви не хочете викликати електрика, вам потрібні бездротові камери. Але, чесно кажучи, я віддаю перевагу саме їм. По-перше, сонячні панелі на більшості з них працюють чудово. Я живу на північному заході, де 7 місяців на рік хмарно, але мої камери завжди залишаються зарядженими. По-друге, бездротові камери можна переміщати, щоб знайти ідеальне місце. Зазвичай досить просто прикрутити підставу камери до потрібного місця. Не бійтеся експериментувати, коли я шукав, як моя собака втікає, мені довелося кілька разів переставляти камеру. Я прикріпив її до дошки і переміщав по двору, поки не знайшов потрібний кут огляду.